Виділяли гроші на модернізацію, обіцяли, говорили, а в результаті погодилися на космічне підняття оренди, а домовитися про хоча б якусь знижку за вкладені мільйони успішно забули. Отака от коротка історія взаємодії луцької влади і котельні на Карбишева із загадковим власником.
Хочу повідомити, що наше підприємство ДКП «Луцьктепло» знаходиться в тісному контакті з власниками щодо модернізації. Обладнання, на жаль, застаріле, зношене, тому однозначно воно буде модернізоване. В котельню не вкладено ні копійки.
Ні копійки, каже мер Поліщук, не вкладено, чи то пам'ять підвела, чи то що, але от кругленькі суми луцькою владою таки на котельню виділялися, зокрема, лише 10 мільйонів пішло, аби прокласти резервну лінію живлення. Закупляли, окрім того, і генератори, і системи плавного пуску насосів. Загалом набігло ледве не 20 мільйонів, які були витрачені на чиюсь приватну котельню. Тож в ситуації, коли власник котельні зібрався дуже суттєво підняти вартість оренди, справедливим було б хоча б домовитися з ним про знижку або ж про відмінусування вкладених грошей. Чи були спроби, вирішуємо з'ясувати. Власне, з цим питанням ми звернулися до керівника Луцьктепла Івана Скорупського. От тільки пан Іван обрав стратегію ігнорування журналістів, чи то просто немає відповіді на незручні питання. Після того, як керівник підприємства не відповів на питання журналістів під час чергової сесії, ми вирішили надіслати інформаційний запит. Питання були такими.
Скільки коштів за останні 2 роки було вкладено в модернізацію котельні на Карбишева з міського бюджету чи коштів ДКП «Луцьктепло»? Яка орієнтовна вартість встановленого обладнання та виконаних робіт на котельні? Чи можете ви надати документи, якими підтверджується внесок міста у модернізацію котельні? Чи підписували якісь документи про передачу та прийняття цього обладнання і здійснення робіт між ДКП «Луцьктепло» і керівниками чи власниками фірми, яка володіє котельнею? Чи зверталися ви до керівників чи власників фірми, яка володіє котельнею на Карбишева, щоб вони врахували внесок міста за останні роки в модернізацію котельні та зменшили вартість оренди котельні? Якщо так, то надайте, будь ласка, копії таких листів.
І що б ви думали, замість адекватної змістовної відповіді на доволі важливі питання ми отримали звичайнісіньку відписку.
Запитувана вами інформація не підпадає під визначення публічної згідно з положенням Закону України про доступ до публічної інформації.
Тож ні керівник Скорупський, ні саме Луцьктепло як установа не вважає за потрібне надавати таку інформацію ЗМІ. Журналісти – людини горді. Щоб відповідь таки була, знімальна група конкурентів вирішила поїхати до підприємства, аби все-таки поставити питання Івану Скорупському, бо ж раптом він і взагалі не знає про наш інформаційний запит і відписку Луцьктепла на нього. Посадовець, як ніхто інший, мав би володіти усією інформацією, от тільки коли ми приїхали до Луцьктепла, на охороні повідомили, директора немає.
Далі до нас вийшов речник підприємства і, виявляється, керівник все-таки є на місці, але у нього наради. І не одна, а цілих дві. Тож часу на журналістів чи то ба на незручні питання, звісно ж, немає.
По питаннях на Карбишева котельні, то можемо з директором поговорити зараз?
Зараз у нього нарада, потім буде на 11 ще одна нарада. Треба було подзвонити, домовилися б.
Ну, домовилися, але нам сказали, що нам би не відповіли на це питання, тому приїхали зразу до вас.
Ну, я без директора теж на ці питання не відповім. А що саме вас цікавить в Карбишеві?
Котельня на Карбишева, модернізація, ну і питання по вартості.
Не знаю, що вам сказати. Ну,
Можете запитати, чи директор нас прийме зараз? Ну, після наради.
зараз точно не прийме. Зараз у нього на 10:30 почалася нарада, потім ще одна на 11.
А коли він зможе нас прийняти?
Ну, давайте пробувати домовлятися.
Ну, нам бажано сьогодні.
Сьогодні не знаю.
Тому прийняти нас відмовилися, посилаючись на зайнятість директора, і сказали зателефонувати пізніше, домовитися. Зауважу, ми телефонували декілька разів, проте наші дзвінки взагалі почали ігнорувати. Ба більше, ми раніше також намагалися потрапити до керівника підприємства Івана Скорупського, але...
Добрий день, це журналісти з телеканалу «Конкурент ТВ». Ми до Івана Анатолійовича.
Анатолійович у відрядженні.
Тут нічим не допоможе.
Чи то збіг обставин такий, і з нами просто не захотіли спілкуватися, чи то й справді пан Скорупський трудиться у турборежимі і навіть хвилини не може вкроїти зі свого шаленого графіку, незрозуміло. Зрозуміло інше. Ймовірно, людям, які безпосередньо керують процесами щодо подачі тепла в оселі лучан, є що приховувати. Тож скільки б ми не їздили і скільки б інформаційних запитів не відправляли, позиція керівництва Луцьктепла навряд чи зміниться. Простіше нічого нікому не говорити, бо ж чи то дозволу нема, чи то й розказувати нема про що. Далі трохи цифр. Як ми вже повідомляли раніше, власники скандальної котельні на Карбишева у Луцьку під час війни більше ніж у два рази підняли вартість оренди. Тож за рік з кишень лучан на неї йде захмарні 36 мільйонів гривень. Крім того, пам'ятаємо, що за останні роки з міського бюджету на модернізацію приватної котельні пішло близько 20 мільйонів гривень. Якщо порахувати, то за договором виходить, що лучани покладуть у кишені власників котельні за 3 роки більше, ніж 100 мільйонів гривень. Сума, погодьтеся, величезна. Здається, що за ці кошти можна було б збудувати новесеньку котельню, яка належала б місту, не було б захмарних оренд і шантажування орендодавцем. Чомусь цей варіант влада Луцька вперто не хоче розглядати і просто ігнорує.
Поки українські воїни у холодних окопах борються із російськими окупантами, волонтери у надскладних умовах збирають кошти на дрони та допомогу ЗСУ, міська влада вирішила не шукати вирішення проблеми, а просто віддавати мільйони приватній фірмі. Ба більше, власники котельні продовжують збагачуватися на лучанах і відверто зізнаються, що зупинятися не збираються. Зокрема, про це розповів директор скандальної котельні на Карбишева Богдан Денисюк.
Поки що ми не бачимо змоги зменшити цієї орендної плати.
Зараз людей це справді турбує, зважаючи на усю ситуацію, що відбувається, тому ми змушені так само вас запитувати, бо це великі кошти. Це якщо брати навіть той самий за один рік, це кілька десятків мільйонів гривень, якщо 3 роки.
Так, але хто сказав, що в цьому у випадку експлуатації, ну, перше, можна відмовитися від оренди, так? От, але хто сказав, що від того зменшиться?
Нагадаємо, що кому саме йдуть ці шалені кошти – величезна загадка.
Хто є власником котельні? Чи можете назвати?
Ну, я директор підприємства, яке є власником котельні. Все останнє є в відкритих джерелах.
Не можете назвати прізвище.
Ні, ви можете звернутися в реєстр. Будь ласка, ваші колеги, є відкритий реєстр, ви можете прочитати.
Але назвати не можете. Ну це ж, в принципі, 2 секунди.
Ну, подивіться там, ну, ради Бога.
Не знає, хто є власником, і сам очільник підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський.
Скажіть, будь ласка, хто є власником котельні? Назвіть прізвище. Якщо один, то один, якщо декілька, то декілька.
Дякую за запитання, але, на жаль, в мене немає такої інформації.
Чи то забулись, чи то забрехались, вирішуйте самі. Однак ми продовжимо стежити за ситуацією довкола скандальної котельні на Карбишева.